З початком війни відділення рекрутингу Шосткинського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки проводить роботу серед населення щодо відбору кандидатів на військову службу за контрактом до Збройних сил України та відбору кандидатів щодо вступу до вищих навчальних закладів військового спрямування, розповідає інструктор відділення рекрутингу Шосткинського РТЦК та СП Олександр Чепела.
Під час вступної кампанії до вищих військових навчальних закладів ми були дуже приємно здивовані великою кількістю бажаючих патріотично налаштованої молоді щодо вступу до військових вузів та в майбутньому стати на захист нашої країни. Навчання в військових вузах – це можливість отримати освіту престижну в престижних вузах та в майбутньому отримати гарну престижну професію, яка ще добре оплачується.
У престижних вишах можна здобути спеціальності як суто військового характеру, так і суміжні з цивільними.
Зараз продовжується робота з відбору кандидатів щодо військової служби за контрактом серед сильних, сміливих, мотивованої молоді від 18 до 27 років, а також військовослужбовців запасу та жінок віком до 45 років до лав Збройних сил України.
Фахівець розповідає про основні переваги контрактної служби.
Грошове забезпечення складає від 20 тисяч 500 гривень та додаткові виплати за безпосередню участь в бойових діях від 30 до 100 тисяч гривень. Кожен кандидат, який укладає контракт, проходить навчання і на даний час можна отримати це навчання за кордоном, такі країни, як Німеччина, такі країни, як Велика Британія. Що ще з переваг, це значно вищий, ніж в цивільному секторі, розмір пенсійного забезпечення та можливість його отримання з 43 років.
Як зазначає Олександр Чепела, ті, хто бажає служити за контрактом, мають можливість раніше визначитися з частиною, у якій будуть нести службу.
Якщо людина до того, як вона прийшла до нашого ТЦК, з'явилась в військову частину, командир військової частини розглянув її, цього кандидата, вони визначили посаду, яку вони хочуть його бачити. Він приходить до нас з рекомендаційним листом. Тобто ми направляємо його на навчальний центр. Після навчального центру ця людина потрапляє саме в ту частину, звідки в неї взяти рекомендаційний лист.
Зараз у військових частинах Збройних сил України є багато вакантних посад, суміжних з цивільними професіями, говорить пан Олександр.
Це водії, це механіки, це програмісти, це люди, які мають медичну освіту, також кухарі. Тобто зараз є можливість примінити свої вміння та навички під час проходження військової служби.
Аби піти на службу за контрактом, треба виконати декілька нескладних кроків.
Для укладання контракту Збройних сил України треба зробити 5 кроків. Перший крок – це з'явитися до центру комплектування, Пройти співбесіду. Крок номер 2. Треба зібрати пакет документів, який буде визначений інструктором. Крок номер 3. Отримати направлення на ВЛК. Крок номер 4. Отримати всі потрібні документи в центрі комплектування для убуття до навчального центру. І крок номер 5. Прибути до навчального центру, підписати контракт та пройти відповідну підготовку.
Як говорить фахівець, кандидати на контрактну службу приходять до РТЦК та СП різні. У кожного своя причина та своя мотивація.
У кого є вища освіта, є можливість отримати звання офіцера. У когось є бажання саме в бойових частинах знаходитись на передовій. У когось є саме застосувати свою там цивільну освіту в армії. Це також є можливість на це. Приходять і жінки, і хлопці. Тобто бажання у людей є підтримати свою країну в такі часи.